Дорогі волонтери, дев'ятий рік триває війна. Це коротка мить для історії, але ціла вічність для народу, який прагне перемоги на шляху до миру. Увесь цей час Ви з нами. Ви поруч в окопах, ви біля поранених у шпиталях, ви завжди в дорозі і там, де необхідна підтримка нам, українцям. Сьогодні важко переоцінити ваші зусилля в налагодженні шляхів постачання медикаментів, продуктів харчування, одягу та автомобільної техніки, що вкрай необхідні нашим захисникам і захисницям. Я з великою пошаною і вдячністю скажу, ви стали невід'ємною частиною нашого протистояння і наших перемог. З Міжнародним днем волонтера вас! Слава Україні! Разом переможемо!